Привіт-привіт! Мене звуть Нечипорук Анна, я нетипова фермерка, яка живе в селі і має повну корів, але при цьому купляє молоко в магазині. Чим я займаюсь? Я займаюсь взагалі вирощуванням корів. Зараз мій чоловік служить на передовій. Вже 1,5 року я тут без нього, і тому в блозі я показую те, що не треба здаватись, не треба опускати руки, треба працювати і при тому донатити, волонтерити, залишатись нормальною людиною і ще й працювати. Сама я корінна вінничанка, і в село я переїхала в 2020 році під час ковіду. Тут так я і залишилась, тому що закохалась в ці простори, в неймовірну природу, тварин. Але мені не вистачало живого спілкування і взагалі спілкування тут, тому я завела блог для того, щоб знайти людей однодумців. І я це зробила. Веду блог я собі в задоволення. Я кайфую від цього. В мене тут зібралася просто суперова ком'юніті, прекрасні люди, які мене розуміють, які розділяють мої цінності, і яким цікаво спостерігати за тим, що село може бути не таким, як завжди, а село може бути нетиповим і гарним. Мій блог подобається людям тому, що я справжня і щира. От я показую все, як є, нічого не прикрашаю, я не намагаюся знайти естетику, де її немає. Як є, так і є. Це людям подобається. Я не говорю, що хтось кращий або хтось гірший. Ми всі люди, кожен з нас повинен робити якусь свою роботу, але якщо робити, то робити і класно. Що не обов'язково жити в місті мільйоннику або мати якийсь суперкрутий будинок. Можна жити просто тут і зараз і кайфувати від цього. Село – це не вирок. Насправді людей в селах живе дуже багато, і ось ці сільські блоги, вони потрібні для того, щоб показувати людям, що не обов'язково тільки бути в гноях, в грязюці, в багнюці. Я можу сісти за кермо, поїхати в місто, я можу комунікувати з людьми, я можу приймати тут людей і при тому тримати стадо корів. І ось це дуже-дуже класно, і це треба показувати, що люди насправді дуже різноманітні, і в цьому наша унікальність.